Добрий вечір, шановні колеги. Сьогодні двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинаємо нашу комісію Ж К Х, підготовка до вісімдесят сьомої сесії. На, на е, повістку дня виноситься двадцять одне питання плюс блок земельних питань. Перші е, вісім питань – це питання субсидірування З С У, тому, я так розумію, ми да, обсуждати це все не будемо, не будемо.
Питання буде, да, піде.
От, з- одразу почнемо з дев'ятого питання. Про внесення змін до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади.
Е, Дивіться, у нас були послуги з поточного ремонту технічного обслуговування мереж зовнішнього освітлення села Велика Долина, так як ми там роботи не проводимо і не плануємо, але гроші планували на випадок закінчення бойових дій. У нас там залишилось двадцять шість тисяч, двадцять шість тисяч ми переносимо на м, е, придбання, ні, не придбання, послуги з поточного ремонту малих архітектурних форм. Я тут залишаю двадцять шість тисяч буде, нам зараз нам там банери дороблять, треба поставити, ну, таку мелочовку, щоб у нас ці гроші були на е, виконання цих робіт. Е, Друга в нас була, е, ми зняли е, з розробки кошторисної документації по Алеї Слави. Алею Слави ми зробили, ну, хозспособом, не хозспособом, ми зробили без е, проєкту. Виключити двадцять п'ять тисяч, і ми їх додаємо на придбання матеріалів для е, толоки. Вдруг понадобиться, ми зараз купляємо на, е, для этого, для площадки, для скейт-майданчику купляємо форми, може, треба буде щось дофарбувати, ще щось доробити. Ну, на такі мелочі ці гроші переводимо. Це що стосується змін до цього.
Угу.
Вони вже йдуть, да, я так розумію?
Да. А?
Скейт майданчик іде вже, да, горки?
Да, да, ми їх замовили, да, і вже наприкінці місяця мають бути поставлені. Ну, якісь там мелочі.
Майданчик той, що біля Палацу культури.
Скейт-майданчик, де дискотека була.
А, міський.
Оце, що розбило, що в нас розбило, да, і ми придба...
Ну, там площадка.
зараз е, у нас вже договір на придбання двох е, таких форм, ну, для катання.
Угу.
Так що такі зміни.
Добре, дякую. Ну, у мене питань немає. Немає?
Нема питань.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки розвитку молоді.
Тут пропонується зробити перерозподіл коштів. Програма молоді була у нас, ну, як ці програми затверджені на початку бюджетного періоду, і, відповідно, уже попрацювавши, молодь бачить, як краще використовувати кошти, і вони просять в межах програми без додаткового фінансування перерозподілити кошти, які наявні на сьогодні.
Угу.
Там йдуть такі невеликі відмінності і програму молоді, і програму, відповідно, центру, нашого центру активності громадян. Вони таким чином, вони що виключають поляризацію дорадчого органу, бо вони справляються без цього, виключають проведення тренінгів з лідерства, виключають встановлення відеоспостереження. От чому вони це виключають? Тому що вони будуть це робити за рахунок коштів програми якраз центру активності. Бо встановлення відеоспостереження буде вистачати на покриття всього периметру будівлі і внутрішнє спостереження, і зовнішнє. Тому ця сума, яка йде, вона закладається на обидві локації.
Угу. Тобто додаткових коштів не треба, це все
Ні, додаткових коштів не треба, вони залишають все в тому, то як є. Вони збільшують підтримку діяльності для, для проведення своїх заходів, але обирають те, що сьогодні вважають вже це не потрібно.
є питання? Дякуємо. Так, наступне питання про внесення змін до програми Центру активності громадян.
Да, отут вони якраз виключають те, що теж вони планували культурно-соціальні заходи, екологічні ініціативи, які вони планували, друк інформаційних матеріалів, проте вони пропонують ці кошти перерозподілити на встановлення відеоспостереження. вісімдесят тисяч буде вартувати відеоспостереження, яке буде покривати, як я вже казала, повністю всю будівлю, приміщення і центру молодіжного простору, і центру активності громадян. І це є дуже потрібно, оскільки там дуже багато цінностей. Сьогодні у нас є багато таких от новітніх технологічних таких от знахідок, так як три де-принтера, які, опять же, які працюють, лазерна техніка, і для того, щоб зберегти все, пропонується поставити відеоспостереження.
Mm. Ну, я, я за.
Та зараз зрозуміло.
Тому що зберегти
Те, що маємо.
нара, наразі, да, наразі це потрібніше. Так, дев'ятнадцяте питання про прийняття майна у комунальну власність.
Так, приймаємо у комунальну власність ми одну розвідувальну свердловину. Е, Нам її робили Янголи Спасіння благодійний фонд. І приймаємо у комунальну власність е, техніку. Нам передає обласна рада Дніпропетровська. От, передає три єдиниці, одиниці техніки. Ми поки що приймаємо комунальну власність, а нас, на наступній сесії будемо ставити на баланс.
Відкрий, будь ласка, покажи додаточки, покажи, що там є рішення, перше не треба. Акт по свердловині, понятно? От там, де йде рішення обласної ради, додаток до рішення обласної ради.
А, нам передали, да, е, нам передали рішенням спецтехніку. Це ми по- о- о- отримали гусеничний міні-екскаватор, колісний екскаватор і автокран.
На початку, коли я пропонувала це рішення виносити, якраз у депутата Толкачова було питання, чого немає вартості. Тому вартість ми отримаємо цієї техніки, коли буде акт приймання передачі.
І тому рішення, яке було спочатку про прийняття у комунальну власність і передачу на баланс комунального підприємства, сьогодні ми не передаємо, оскільки ми ще поки не бачимо вартості.
Да.
І область від нас чекає рішення, що ми беремо в комунальну власність.
Вони передають зі спільної власності територіальній громаді. І ми приймаємо рішення, що ми його приймаємо. Територіальна громада приймає зі спільної власності Дніпропетровської ОДА.
Вона ж е, до нас йде як безкоштовна.
Вон- Вона до нас йде безкоштовно, але вона вартісна.
Безкоштовно, да. Але щоб поставити на баланс, навіть, да.
Ні, вартісна е, Оцінка повинна бути.
І потім вже, відповідно, це буде впливати на статутний капітал.
бу- будь-яка, будь-який основний засіб має вартість. І він повинен у обліку бути зі своєю вартістю.
Да.
Так що нема питань.
Ці три одиниці техніки ми вже отримали. Ну,
Вони
Добре, є питання?
будемо оформляти
вже більше.
Нема питань.
наступний раз.
Дякую.
Мгм.
Так, двадцяте питання про прийняття майна у комунальну власність.
Це друге, це, це свердловина. Тобто ми розділили, виходить, рішення на два.
А, понятно.
Для обласної ради, щоб було зручно, спочатку ми даємо, приймаємо власність обладнання, тобто ну, технічні засоби, а потім вже окремо свердловини. І вони чекають саме цього рішення по а, майну.
Угу.
Ну, приємно те, що серед громад ну, небагато громад, які мають по три одиниці техніки, якщо так подивитись, там хтось одну получає, ну, оскільки наша громада є прифронтовою громадою, і техніка була частково знищена, частково мобілізована, тому, відповідно, ми отримали три одиниці. Тепер треба ще людей, які будуть працювати.
Добре, дякую. Ну, питання всі розглянуті, що нас касаються, тому дякую, до зустрічі на сесії. На сесії.